Вітаю на підкасті «Подумки про життя». Зміна оточення протягом мого життя, моє відношення до цього процесу. І зараз я б хотіла розділити все ж таки оточення, яке в мене є. Тому що є рідні, близькі, є бізнес, є робота, є люди, які тебе оточували, оточують протягом життя, це друзі, є хобі, да, яким ми захоплюємося і в якому ми теж знаходимо оточення. Тому почну з того, що дуже болісно переживала зміну мого оточення протягом життя. Мені раніше здавалося в деяких випадках, що це зрада, коли це була, ну, коли це були такі, знаєте, вчинки оточуючих, коли обирали не тебе, а когось інших для того, щоб порадитись, це ще такому в школі, да, в університеті, коли тебе не взяли на якийсь захід, і ти вважав, що це зрада, тому що друзі – це ті люди, з якими, яким ти віддаєшся повністю, вони тобі розуміють, тебе розуміють. І ті люди, з якими ти вважаєш, що ти пройдеш все своє життя. І так, так і зі мною сталося, безумовно, але хочу сьогодні бути корисною тим людям, в кого нарешті ситуація, коли рідні люди, близькі, пішли. Пішли від вас в інший, до інших людей, <clears throat> переїхали. Або навіть і тоді, коли вони пішли, пішли, просто пішли в інше життя, стали янголами для нас. Тому давайте про оточення з друзями. Завдяки, взагалі вважаю, дружба – це такий класний індикатор в нашому житті, в якому ми вчимося комунікувати, вчимося розуміти один одного або не розуміти. Але розставання взагалі це такий негативний, в наш, в моїй голові такий негативний момент, в якому ти виходиш з зони комфорту, да, і е, втрачаєш людину, втрачаєш якусь частинку свого простора, да, яка стає просто вільною. І перші такі в мене дуже болісні були моменти, це коли моя подружка ліпша, єдина практично, яка виїжджає за кордон жити зі своєю сім'єю, в неї вже дитина, це ми вже нам було вже по двадцять, по двадцять два, двадцять три роки. І вона виїжджає, і нібито, ну, пустота, що, що робити, да, як бути. І на той момент в мене, ми зустрічались з хлопцем, який потім став моїм чоловіком. І якось цей процес був болісним, але таким цікавим, тому що були другі, була зайнята другими справами, я тоді ще навчалась, да, тут зустрічалася, я поринула в любов, тому, в принципі, е- в принципі, такий був тяжкий момент, тому що потрібно було іноді з кимось просто от поспілкуватися, да, і сказати все, що ти думаєш. Але цей процес в мене змінився тим, що я з, дуже, з, ну, будемо казати так, стало більш близькими наше відношення з моєю вчителькою хімії, яка мені допомагала вступати до вузу, яка вплинула на мій світогляд, з якою вперше я пішла в туристичний похід з рюкзаками, завдяки якій я стала розвиватися, рости, і дуже багато років, майже двадцять чимось років, ця людина була для мене ментором, моїм, тією людиною, знаєте, яка надихала, з якою я могла спілкуватися і розуміти, що, Боже, вона стільки всього нового дізналась, а я ще ні. Людина, до межі якої я завдяки рухалася вперед з точки зору розвитку свого духов, своїх духовних цінностей, розвитку відношення до якихось ситуацій, переживання. Я їй вдячна. З цією людиною зараз ми практично не спілкуємося, тому що, ну, от якось, якось ситуація зараз віддалила нас, тому що у кожного свої справи, і на сьогодні я, мабуть, мабуть, я не готова до цього спілкування з точки зору того, що мене жаліють. От я так скажу, перейшли на той етап, коли мене жаліють, а я не дуже це сприймаю, хоча ця людина, коли почалась війна, вона мені дуже допомогла і фінансово, і мимосно. І я її вважаю і по, по сьогоднішній час вважаю тією людиною, яка дуже впливає на мій розвиток, на мене, тому Я, я дуже, <laughs> я дуже буду радіти, коли ми будемо спілкуватися. І з кожним роком у нас спілкування було все менше і менше, тобто там на день народження моє в основному, або на якісь е, такі події, там Новий рік, але е, менш за все. І ну, я дуже важко відпускала е, до цього моменту, ну, і відпускаю таких людей, тому що м, вважаю, що Вважаю, що цей момент, коли в тебе є людина, якій ти можеш подзвонити і порадитись, да, довірити себе, ну, вона назавжди. Але в нашому житті відбуваються такі зміни, коли змінююсь я сама. І ось момент з друзями, він для мене зробив одну таку, знаєте, корисну річ. Я зрозуміла, що є люди, дуже багато людей в наш, в моєму житті, вони приходять на той певний час і стають близькими для мене, коли потрібно це і мені, і їм. І нам, обом сторонам, нам дуже класно, ми відчуваємо тепло, любов один до одного. Але я вам хочу сказати і собі, що сьогодні я кажу, що це не постійно. Це може змінюватись протягом нашого життя, коли ми розвиваємося, коли в нас стає нове коло і нове оточення зовсім інших людей, або позитивних людей, або людей за нашими іншими інтересами. Так сталося і в мене. І сьогодні, і в сьогоденні друзі для мене – це люди, які сьогодні і зараз є близькими по духу. Це люди, яким я можу довіритися, і їх небагато в моєму житті, але це вже зовсім інші люди, тому що змінилась я, і змінились, і вони змінились. І ми знайшли один одного, ну, от, знаєте, таким дивним чином. От зараз наведу такий приклад в моєму житті. З'явилась людина, ну, я не можу сказати, що це людина з мого оточення. Я Олену не знала, але я шукала роботу, і ми з нею співпрацювали. Вона має свій бізнес, рекрутингове агентство. І ми з нею співпрацювали з приводу того, що, ну, я була кандидатом, да. І так сталося, що після цієї зустрічі ми стали більш-менш спілкуватись з нею професійної теми, да, ейчарства, як бізнес відбувається. А наразі сьогодні ця людина, в якій я, мабуть, вперше в житті, коли я взагалі порадилася з нею, і я відчула так класно, що є людина в моєму оточенні, з якою я бачилась вживу, щоб ви розуміли, всього один раз в житті. Але кожне наше спілкування, коли воно виникає, да, за якихось моментів, важливих і безпечних, воно таке тепле. І я хочу вам сказати, що ця людина, вона взагалі не з мого оточення. Тобто я могла з нею ніколи не зустрітися, ми могли з нею не спілкуватись. І, в принципі, ну, мінімальність того. Але ця людина з'явилась в моєму житті, і ось так сталося, що вона стала такою близькою мені. Тому, якщо у вас відбуваються такі події, знайте, що це розвиток. Значить, ми десь розвиваємося, змінюємося, змінюються погляди мої, змінились погляди на життя, змінились погляди на те, що, знаєте, іноді моменти бувають такі в житті, коли ти просто по-іншому перестаєш реагувати, да, на якісь негативні моменти, або на якісь позитивні, або ти розумієш, що як для мене зараз, життя сьогодні і зараз – це самий класний, самий ефективний момент. Тому о, все, що стосується друзів, колег, ось воно так. Все, що стосується роботи, в мене, знаєте, кож-, на кожній роботі, да, ми, ну, я приходжу в колектив, і, безумовно, є люди, з якими ти обідаєш, з якими ти спілкуєшся, про яких ти знаєш, і вони знають про тебе, про твоє життя, і нібито ви друзі. Але в мене ось раз, ну, майже декілька місць роботи, коли ти уходиш, да, уходиш ти першою. І е, з всіх цих людей залишається, е, ну, з десяти-двадцяти, да, колективу залишається один-два чоловіка. І ці люди, з якими ти деякий час після того, як уходиш, е, ти з ними спілкуємо, спілкуєшся. Є одна людина, я вже не працюю на цьому підприємстві майже чотирнадцять років або п'ятнадцять, але ми з нею спілкуємося, дружимо, вхожі друг до друга в сім'ї, допомагаємо, якщо потрібно. Да? Тобто така дружба, така дружба є. Є такий варіант, є підприємство, на якому я пішла, і е, ні одна людина, е, хоча ні, один є, одна людина є, але це в нас таке спілкування більш-менш віддалене, знаєте, але воно є добре, тепле спілкування, але колеги з колегами. І, в принципі, є одне місце, де, ну, взагалі нікого не було, да, тобто це о, о, нуль, да, тобто, е, ну, нуль спілкування з колегами. Але коли там місце таке, що і колеги вже після мене дуже швиденько всі поуходили, тому так.
І одне є місце, де теж такі от приємні, коли ти є як наставник для людини, вона дзвонить тобі, питає, як, що, ти питаєш, як в неї справи, і знаєш, що ця людина може допомогти в деяких справах, якщо це не буде виходити за межі її комфорту, да? Але такі люди є. І о, з кожним місцем роботи це такі різні, різні люди, різне оточення. І взагалі, що таке для мене оточення? Це не завжди, коли ти кожен день спілкуєшся з цією людиною, да? Або коли, наприклад, ти е, спілкуєшся тільки тоді, коли тобі потрібно. Для мене оточенням, я вважаю, от оці всі моменти, да, це друзі, це родичі і сім'я, це бізнес, це робота, колектив, це хобі і люди, з якими ти можеш просто познайомитись і поспілкуватись на вулиці, а потім воно там, це спілкування переходить. Але в мене, ну, таких моментів, я вам скажу відверто, є один. Це коли ми ще гуляли з, з моїм, з моєю дитиною, коли він був малий, в мене є ще таке, така людина, з якою от одна, яка <laughs> залишилась от протягом життя, ми з нею теж спілкуємось. Тобто оточення – це ті люди, від яких ти не тільки їм дзвониш і пишеш, коли тобі щось потрібно, а коли і вони тобі теж, а коли ви дізнаєтесь періодично, як у вас справи, хай раз на місяць, раз на два, як справи, що відбувається, як здоров'я, як рідні, близькі. От іноді так мені здавалось раніше, що, Боже, ну, ну от це така от, знаєте, дрібниця, як від неї може взагалі бути у людини якийсь гарний настрій, мотивація. Але насамперед я вам хочу сказати, що це так важливо, іноді просто в такий момент, коли людині дуже-дуже погано, або в такий момент, коли вона не знає, як вирішити ситуацію, або в момент, коли вона щось зробила і їй так потрібно, щоб її оцінили, пишу я, людина, яка там не чулася місяцями, і питає: Боже, як в тебе справи? І, і вона просто, знаєте, виплюскує оцей весь свій емоційний, класний момент, теплий момент. Даже навіть якщо в неї якісь проблеми, це тепло, це не в негативі, не в критиці. І ти розумієш, що іноді просто такими моментами ми спасаємо життя людей. Тому буду закінчувати. Хочу сказати, що буває так в оточенні, що є люди в моєму оточенні, які вони були близькими, але от зараз життя так склалося, що вони стали ближчими. Настільки ближчими, що ти переживаєш за них, да, ти ж допомагаєш, вони тобі допомагають. От. Тому наше оточення, воно змінюється. І я зараз кажу про те, що Я навчилась робити таку річ, яка для мене нова на сьогодні. Я навчилась по-доброму, без всякого, з тими людьми, з якими мені наразі не цікаво, не корисно, просто обривати ці зв'язки, обривати їх, тому що вони заповнюють те місце, заповнюють ту енергію, яка потрібна іншим людям, які з'являться в моєму оточенні. Тому о, фраза «скажи, хто твоє оточення, скажу, хто ти», вона дуже вірна, тому що сьогодні і зараз моє оточення одне. Через рік о, будуть зміни. Будуть зміни, і я вважаю, що додадуться люди, додадуться люди, які, з якими нам буде по життю йти кожний момент. Тому сьогодні я живу, сьогодні і зараз. І я дуже вдячна всім людям, які були на моєму шляху. І закончити хочу тим, що сказати, ми такі, які наш, яке наше оточення, і це стовідсотково. І якщо зараз я про нього кажу і посміхаюсь, це значить, що моє оточення дуже світле, дуже гарне, таке, яке наразі і я. Кожному з вас бажаю, бажаю от зробити такий висновок, якийсь свій, да? Коли в тебе змінюються люди, які уходять, розуміти, що прийдуть інші люди. Буде інше життя, буде інша ситуація і вихід є завжди. Бажаю вам успіхів, до зустрічі в нових епізодах!